А це наші новенькі кокони. Вони йдуть зі сто відсотків бавовни, це інтерлок. Вони йдуть на заму... Вони йдуть на, вони йдуть на молнії з двома бігунками для зручної зміни підгузка та для розстібання малюка. А також вони всі йдуть з шапочками в колір. Розмір від одного, від, розмір від нуля до шести місяців. Ось такий у нас з вишеньками є. Ось такий за звірятами бежевого кольору. Дуже гарний. А також ось такими мушлями. Це в нас морськ... Це в нас такий морсь... Це в нас морський світ. Ось такі мушлі гарні. Ось така в нас, ось такий в нас колір. Унісекс.